Всім привіт! Це пост розбір матчів понеділка Чемпіоншипа. Так, вчора я розглядав Норвіч більше одного. В принципі, ну, я вважаю, що сама ставка була правильна. Ну і це не тільки тому, що забив Норвіч, але й просто, опять же, по статистиці минулих зустрічей і по мотивації, ну, якби абсолютно все було правильно. Але в цьому матчі Норвічу помішало забити два голи те, що Лестер, в принципі, нарешті схаменувся і, і почав грати, ну, якби дуже добре. В принципі, я, я думаю, що в них знову має піти біла полоса, така, як була на початку сезону чемпіоншипу. Тобто в цьому матчі вони, вони хоч першими пропустили на двадцятій хвилині, але грали, ну, якби не здалися і грали до кінця і, і, просто, і, і просто знищили Норвіч. Далі. Бірмінгем Престон. Тут я вважаю, що, ну, якби самий розбір був правильним, хоч Престон не, не забив. Але тут якби при, при, прикол в тому, що Престон просто він після цих всіх успішних матчів іде на спад. Ну, якби цим я можу пояснити, що, ну, що він так бездарно зіграв в цьому матчі. Або, або просто вони не проснулись після е, паузи на збірні. Тому що, ну, матч проти Ротерхема це, в принципі, не був, та, ну, не було так важко. Не знаю, тут, ну, тут, ну, тут щоб зробити стопроцентний, скажімо так, е, розбір, чому Престон так зіграв, треба час. І, і так. Е, матч Іпсвіч Саутгемптон, ну, тут все пройшло прям ідеально. Опять же, тотал більше одного. Е, не знаю, тут коефіцієнт був великий. Тобто, ну, тут гра була якраз на, ну, на, на дуже е, результативний матч, скажімо так. І Іпсвіч заслужено забив три гола. Тут додати нічого, цей матч ідеальний.
Ну і все, просто розбір закінчився, хоча е, тут я, я ще забув додати про е, Мідлсбро, е, Шеффілд Венздей. Просто, ну, мені було цікаво, е, що буде, якщо перший тайм закінчиться на нуль нуль, але з іншого боку тут е, нуль нуль немає. А от в матчі Роттерхем Мілвол тут, ну, я, я просто розглядав, скажімо так, як, як правильно сказати, це матч, типу, на, на загальний розвиток. Тотал більше одного в другому таймі, ну, і якщо в першому, відповідно, не буде голів. В принципі, так, так і сталося, чому я, я це розглядав. Роттерхем, ну, якби, йому, в принципі, нічия не потрібна взагалі, тому що вона, ну, нічого не дасть. Перед домашніми трибунами потрібно виграти. Я вважаю, Мілвол також, ну, бореться за виживання, і, і таку команду потрібно вигравати, а то будуть проблеми великі із хуліганами із цього, із цього, скажімо так, міста. Ну, я, я думаю, що ви е, чули про хуліганів із Мілвол. А якщо ні, то знайдіть, знайдіть це в інтернеті, це цікаво. Так, ну і що, по чемпіоншипі все. Тут, в принципі, нічого такого цікавого немає. Вест Бромвіч забив два гола, їх можна в матчах наступних розглядати, коли, ну, коли коефіцієнт буде просто до матчу вищий. Ем, ну та й все. Окей, що, щодо інших матчів, що, що були, ну, тут Атлетіко виграв Вільяреала. Ну, також я, в принципі, ці матчі не, не розглядав. Е, що, що, що заслуговує на увагу, так це те, що Рома не змогла забити Лече. Е, <laughs> навіть Лече мав більше моментів. Ну, тобто, це говорить нам про те, що, опять же, перший тур е, після, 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 е, після матчів збірних є дуже важким і на, і на голи ставити не, не потрібно. Якщо ви скажете, чому ти тоді розглядав чемпіоншип, то тому що в чемпіоншипі це другий матч після, Весняної перерви. Ну, тут це видно. І так, чекайте, буквально в найближчі хвилини вийде розбір лінії вівторка. Ну, тут вже поцікавіше буде. Також я попрошу вас зробити, будь ласка, чотири дії, ну, які вам тавтологія зробити не важко, а от мені, мені вони прям дуже допоможуть. Це поставити лайк відео, підписатись на канал, поставити дзвіночок і написати, ну, будь-який коментар. Можна, наприклад, Чемпіоншип, не знаю. Отак. Усіх люблю, до зустрічі.